Я щиро сподіваюся, що це послання досягне вас нескінченність Святий Жермен, ченелінг через Daniel Scranton, я Святий Жермен, хранитель фіолетового вогню. Я часто замислююсь, скільки з вас справді розглядали природу власного «я» разом із природою своєї реальності. Коли ви бачите реальність як відображення себе, ваші стосунки з нею кардинально змінюються. Ви маєте можливість змінюватися в кожну мить кожного дня, коли усвідомлюєте те, що присутнє у вашій реальності. Ви маєте змінюватися і трансформуватися завдяки тому, що бачите і переживаєте. Саме для цього вона й існує. Ваша реальність працює на вас, адже вона є саме тим, що вам необхідно для переходу у вищий стан свідомості. І саме цього ви прагнете, навіть якщо не усвідомлюєте цього. Скажімо, ви хочете романтичних стосунків і зараз їх не маєте. Ви прагнете цього, бо вірите, що стосунки приведуть вас у вищий стан свідомості. Або ви хочете виграти в лотерею, бо вважаєте, що велика сума грошей на рахунку дасть вам піднесений стан буття. Але вищий стан свідомості завжди приходить тоді, коли ви правильно використовуєте те, що є у вашій реальності, і те, чого немає. Ви повинні рости і розвиватися через досвід, який вона вам дає. Тому, коли хтось запитує про війну і чому вона все ще існує на землі, яку вони переживають, ця людина має спитати себе, чому війна досі існує в моїй реальності? Що я маю з цим зробити? Як я можу відповісти на ці війни, які є зараз? Це справді гарне питання. Якщо у вашому житті менше достатку, ніж ви хотіли б, поставте собі запитання про ваші переконання, чи ви цінуєте себе? Чи вважаєте, що гроші роблять людину поганою? Подивіться на вашу реальність такою, якою вона є, і спитайте, що я маю зрозуміти саме з цього досвіду. Це стосується також вашого здоров'я і фізичного тіла. Що вам говорить цей біль чи діагноз? Ви можете зростати і розширюватися незалежно від того, наскільки погані новини у вашому житті чи на світовій арені. Ви і є ваша реальність. Вона існує всередині вас, у більшому вас, яким ви насправді є, і коли ви усвідомлюєте це, бачите, наскільки легко впливати на свою реальність і змінювати її відповідно до внутрішніх змін. Якщо ж ви сприймаєте реальність як щось окреме від вас, у чому ви лише маленька, незначна порошинка, тоді життя буде набагато важчим. Тому задумайтесь, ви – нескінченна і вічна істота безумовної любові, а ваша реальність – лише тимчасові обставини. Хто з них більший і сильніший? Хто тримає всі карти? Я відповім, ви – більш значуща істота, ви – сильніші, і всі карти у ваших руках. Досліджуйте природу себе з позиції сили й усвідомлення того, ким ви є насправді.
І досліджуйте свою реальність, запитуючи, що вона хоче мені показати. Адже вона не випадкова, не хаотична і не створена кимось іншим. Ви самі творите її до найдрібніших деталей, щоб використовувати і зрештою перейти у ще кращу, ще світлішу реальність. Я щиро сподіваюся, що ви побачите це саме так і це послання дійде до вас, аби надихнути і надати сили. Я Святий Жермен, хранитель фіолетового вогню. Тези послання, реальність, відображення вас самих, вона служить для зростання і піднесення. Вищий стан свідомості не приходить від зовнішнього, гроші, стосунки, а через розуміння і використання власної реальності. Кожен біль, виклик чи навіть війна у світі – дзеркало, що запрошує до внутрішніх змін. Ви – нескінченна істота любові, реальність – лише тимчасовий досвід. Усі карти у ваших руках, бо ви творите свою реальність самостійно. Усвідомлене прийняття і безумовна любов до себе та свого досвіду – ключ до трансформації.